Чоловікові день народження. Вирішили гучно не святкувати. Вдома, тихо, спокійно. Жінка запрошує двадцяту пару гостей. Алло. Алло, тата. Ти мені не хтокай. Не хтокай, закрий мордяку. Та мордяку закрий свою смертячу. Алло. Та-та, ми чекаємо на тебе. Ти, ти закриєш свою, свою щурячу морду, вонючу, противну, яка мене бісить. Та ви що, мій коханий без вас не уявляє свій день народження. Приходьте, нічого не треба купувати, я ж вам ще винна. Все, приходьте, це не обговорюється.
Хто то?
Е, Оля і Борис.
Клас.
Ну.
Хто то?
З роботи моєї. Ну, Оля, вона ще нас запрошувала до себе на день народження, що я одна ходила. Угу, тихо. Алло. Та, ти закриєш свою мордяку нарешті, щоб я тебе не забила зараз. Алло, е, та, слухайте, е, е, приходьте, і він хотів же ж той набір, що я вам казала. Та, той набір. А, дуже дорого. Ну, то що зробиш? Купляйте. Ну, то купляйте, скиньтесь з Андрущуками та й купіть. Бляха, тепер ще треба Андрущуків запросити. Але той набір того вартий.
Той, той вартий. Ти, ти про той набір, що я хотів, то де болгарка, шуруповерт і дрелька?
Та, там, де ложечки десертні, вилочки десертні.
Я не хочу бачити тих Андрущуків. Все, обідалися, обідалися, все, мені так підходить.
Ну так якраз і помиримося.
Не хочу я миритись з твоїми батьками.
Як то так не хочеш? А їм, знаєш, як неприємно було минулого разу, коли по п'яні хтось з хати виганяв з криками «Валіть, то моя хата!»
Менше пий і менше балакай. Ти то ляпнула, вони обідались, мені все підходить. Знаєш? То, а, то мене, то мене.
То в кого? В тебе? В тебе.
Ну, чекай. Тихо.
Ага.
Алло.
Хто? Хто?
Да, да, да.
Хто, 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 хто?
Та, да, да. Да, я знаю таке, та? Щоб стояв і гроші були, ну.
Господи Боже.
Та, да. Дякую.
Хто дзвонив?
Класна керівничка малого.
І вона тебе отак привітала?
Ну, як я її на день вчителя, так вона мене.
А.
О, о, бачиш, що то людину поважають.
Що? Хто там поважає тебе, Господи Боже?
Поважають, пишуть, вірші, дивись.
Які?
Гарні. З днем народження вітаємо, багато грошей вам бажаємо.
Угу.
Євро, долари і злоті, що платили на роботі. Щоб з грошима вам везло, нагадуємо, що зараз двадцять п'яте число.
То хто так гарно привітав?
Приватбанк про кредит нагадав.
А?
Але віршом.
Ну, та так, то ж поважають, ясно.
Ну, чекай, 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 тихо будь, тихо, тихо, тихо.
Хто, хто?
Алло. Та, мам, да, мам.
М- мамі вітання, мамі вітання найщиріше передай, будь ласка.
Та, мама, біля мене.
Та, я біля тебе і передаю вітання.
Та, мам, мам, я знаю, ви мені, ви мені казали, мам. Може, щось і підливала.
Що там говорить та вже відьма? Що вона говорить? Ти поклади трубку, ти зараз жінка тут стоїть.
Мам, мам, я, я знаю, що ви за мене молитесь. Мам, я чую дзвони.
Як, ти, ти, ти можеш їй що сказати?
Мам, будь ласка, приходьте.
Я не знаю, як там можна говорити.
Ні, ну прийдіть, будь ласка, в мене ж день народження.
То хай не приходить.
Ми...
Ну як ти таке, ти, як вона буде приходити?
Мама, ми не буде так, як минулого року. Ми посадимо за столом далеко, вона не туплюне.
Та я не плювала, я не плювала, я не плювала, я просто так говорю, я просто так говорю, я просто так говорю, просто говорю, так розумієш, я не плювала на неї.
Мам, мам. Мам, вона просто так говорить. Мам, папа, бо я зараз втону.
Що хотіла та стара відьма?
Нічого, казала, що немає часу, щоб потім перезвонити.
Все, іди за алкоголем, бо скоро люди будуть приходити.
Ага, вже йду. Чекай, чекай, дорогесенька.
Що? Що?
Я щось не чую ні слова, ні півслова, що ти мені даруєш.
Та ж той набір.
Який?
Ну там, де румунка,
Болгарка.
а? Шурупофен.
Верт.
Угу. І грілка.
Дрелька.
Отой набір.
Все, я по алкоголь.
Ага, ага.
Давай.
Алло, епіцентр. Мені треба румунка, грілка і шуруповерт. Та не п'яна я!